Слава Україні!
Героям слава!
З нами голкіпер команди «Зміна» в чудовому настрої, який забив прекрасний гол, який є окрасою як мінімум сьогоднішнього ігрового дню зі штрафного в самісіньку дев'ятку. Взагалі, ваша думка, за рахунок чого ви програли молоду команду «Ізі», ну і настрій вашої команди хотілося б відчути, оскільки ви вийшли з першого місця.
Ну, з першого місця. Ну, я хочу е, сказати дякую команді суперника, тому що була така дуже ме- мерзка погода. Е, зібралися дуже добре, дуже гарний настрій, не дивлячись на погоду. Е, гра була не така легка, як може по рахунку сказатись, але ну, ну, хлопці знали, що треба виходити е, перемагати з різницею, з різницею скільки там, п'ять м'ячів. Ну, у нас це вийшло, і я дуже задоволений.
Що ж, ще раз подякую вашій команді за настрій, за чудову гру, за емоції в цьому поєдинку і бажаємо успіхів в подальшому цьому кубку.
Дякую. Дякую вам. Велике.